Тиждень другий. День восьмий. Любіть свою внутрішню дитину. Частина перша. Сьогодні ви зазирнете за дорослого, якого бачите в дзеркалі, і зустрінетеся зі своєю внутрішньою дитиною. Настав надзвичайно важливий день вашої роботи. Беріть мене за руку і ходімо до дзеркала. Зазирніть собі глибоко в очі. Зазирніть за дорослого, якого бачите в дзеркалі, і привітайте свою внутрішню дитину. Немає значення, скільки вам років, усередині вас є маленька дитина, якій потрібні любов і сприйняття. Якщо ви жінка, то хоч би якою самодостатньою ви були, у вас усередині є маленька дівчинка, дуже ніжна, якій потрібна допомога. Якщо ви чоловік, то хоч би яким упевненим у собі ви були, у вас усередині є маленький хлопчик, який жадає тепла і ласки. Дивлячись у дзеркало, чи бачите ви свою внутрішню дитину? Чи щаслива ця дитина? Що ця дитина намагається вам сказати? Кожен прожитий вами вік залишається всередині вас, у вашій свідомості та пам'яті. У дитинстві, коли щось ішло не так, ви найчастіше вважали, що це з вами щось не те. У дітей розвивається думка, що якби вони могли все робити правильно, то їхні батьки любили б їх і ніколи б не карали. Часто ми розчаровуємося в собі або відмежовуємося від себе у віці близько 5 років. Ми приймаємо це рішення, бо вважаємо, що з нами щось не так, і більше не хочемо мати нічого спільного з цією дитиною. Усередині нас також живе один із батьків. І в більшості з нас ці внутрішні батьки майже безупину сварять внутрішню дитину. Якщо ви прислухаєтеся до свого внутрішнього діалогу, то почуєте сварку. Ви почуєте, як батьки говорять вам, що ви робите не так, як слід, або що ви недостатньо хороші.
Тож дуже давно, ще в дитинстві, ми почали війну з самими собою і взялися критикувати себе так само, як нас критикували батьки. Ти дурний, ти недостатньо хороший, ти нічого не робиш як слід. Ця постійна критика стала звичкою. Зараз дорослими більшість із нас або зовсім ігнорує дитину всередині, або принижує цю дитину так само, як їх самих принижували в минулому. І повторюємо ми цей сценарій знов і знов. Щоразу, коли відчуваєте страх, усвідомлюйте, що це лякається саме дитина всередині вас. Дорослий не боїться, але він відмежувався, і його немає поряд із дитиною. Проте дорослому й дитині потрібно розвивати стосунки одне із одним. Як установити зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною? Перший крок – познайомитися з нею через роботу із дзеркалом. Хто вона, ця дитина? Чому вона нещасна? Що ви можете зробити, щоб допомогти дитині почуватися захищеною, в безпеці та відчувати, що її люблять? Говоріть зі своєю внутрішньою дитиною про все, що робите. Я знаю, що це комусь видасться дурницею, але воно працює. Дайте вашій внутрішній дитині знати, хоч би що трапилося, ви від неї ніколи не відвернетеся та не кинете її, але завжди будете поряд і любитимете її. Усе, чого ваша внутрішня дитина насправді хоче, це знати, що її помічають, відчувати безпеку та любов. Якщо ви зможете для початку знайти бодай кілька секунд на день, щоб почати встановлювати зв'язок із маленькою людиною всередині вас, ваше життя стане значно кращим. Стверджуймо разом: я бажаю любити та приймати свою внутрішню дитину. Вправа для роботи із дзеркалом на восьмий день. Перше. Знайдіть вашу фотографію, коли вам було десь років 5. Приклейте її на дзеркало у ванній. Друге. Розглядайте це фото кілька хвилин. Що ви помічаєте? Ви бачите щасливу дитину чи нещасну?
Третє. Поговоріть зі своєю внутрішньою дитиною у дзеркалі. Можете дивитися на фотографію або навіть у власні очі, як буде зручніше. Якщо в дитинстві ви мали зменшено пестливе ім'я, уживайте його в розмові з внутрішньою дитиною. А найкраще буде сісти перед дзеркалом, адже якщо ви стоятимете, у вас може виникнути спокуса вибігти за двері, щойно почнуть виринати складні почуття. Тож сідайте, беріть пачку хустинок і починайте говорити. Четверте. Відкрийте своє серце і поділіться найпотаємнішими думками. П'яте. Коли закінчите, промовте такі афірмації. Я люблю тебе, рідний мій. Я поряд із тобою. Ти в безпеці. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на восьмий день. Перше. Для цієї вправи вам знадобляться кольорові олівці, ручки або фломастери. Друге. Неведучою рукою, тією, якою ви не пишете, намалюйте себе в дитинстві. Будьте креативні. Третє. Приклейте малюнок на дзеркало у ванній. Четверте. Дивіться на малюнок і починайте розмову зі своєю внутрішньою дитиною. П'яте. Поставте дитині такі запитання та запишіть відповіді в зошит. Що тобі подобається? Що тобі не подобається? Що тебе лякає? Що тобі потрібно? Як я можу зробити тебе щасливим? Шосте. Заплющіть очі і кілька хвилин поміркуйте над тим, що ви дізналися про свою внутрішню дитину. Сердечна думка на восьмий день. Я з любов'ю обіймаю свою внутрішню дитину. Піклуйтесь про свою внутрішню дитину, бо саме їй страшно, саме їй боляче, саме дитина не знає, що робити.
Будьте поряд зі своєю дитиною. Обіймайте її, любіть її та робіть усе можливе, щоб забезпечити її потреби. Обов'язково поясніть дитині, хоч би що трапилось, ви завжди будете поряд. Ви ніколи від неї не відвернетесь і не покинете її. Ви завжди любитимете цю дитину. Медитація на восьмий день. Відпускайте та розслабляйтесь. Глибоко вдихніть на повні груди і заплющіть очі. Зробіть ще один глибокий вдих і дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Зосередьтеся на пальцях ніг. Нехай вони зовсім обм'якнуть. Тепер розслабте плюсна, п'яти і гомілки. Нехай ваші ступні обважніють. Дозвольте цьому розслабленню піднятися до колін. Далі переміщуйте це тепло і розслаблення в коліна, відчуваючи, як вони важчають. Після цього дайте розслабитися стегнам і сідницям. Відпустіть талію, а потім відчуйте, як спокій рухається вгору, у груди, розтікаючись по ключицях і плечах. Відпустіть руки над ліктями. Дозвольте ліктям розслабитись. Дозвольте розслабитися рукам від ліктя, зап'ясткам та долоням. Нехай останнє напруження виходить крізь кінчики пальців. Дозвольте розслабитися шиї, а потім щелепам, щокам та всім м'язам навколо очей. Нехай лоб і шкіра голови розслабляються. Відпускайте, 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 розслабляйтесь.